Вправа сім двадцять вісім. Доведіть, що значення виразу не залежить від значення змінної. Ну що ж, давайте подивимося на наш вираз. Щоб довести, що він не залежить від значення змінної, ми будемо його тотожніми перетвореннями спрощувати. Ну, по-перше, у нас є дії в дужках, які потрібно виконати в першу чергу, щоб працювати з дробами. Ми х у квадраті мінус один, у знаменнику є в дужках і в одних, і в других, то запишемо як х у квадраті мінус один у квадраті і використаємо формули скороченого множення. Тобто записуємо, що це дорівнює. Отже, відкриваємо дужку. Перший дріб записуємо без змін два х, що ділиться на х плюс один. Далі додати два, що ділиться на х мінус один. Додати. Чисельник третього дробу записуємо без змін чотири ікс. Ну а в знаменнику х у квадраті мінус один у квадраті ми запишемо як добуток х мінус один, що множиться на х плюс один. Так, що множиться. В других дужках аналогічно перший дріб і другий дріб записуємо в других дужках без змін. два ікс, що ділиться на х плюс один. Додати два, що ділиться на х мінус один, відняти чотири ікс, що ділиться х у квадраті мінус один у квадраті знову записуємо як х мінус один, що множиться на х плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз давайте дивитися, як виконати дії в дужках. Будемо зводити до спільного знаменника. В перших дужках спільний знаменник буде добуток х мінус один, що множиться на х плюс один. Так, то тоді перший дріб ми домножаємо і чисельник, і знаменник на х мінус один. Ну, а другий дріб домножаємо на х плюс один. Є? Далі, в других дужках аналогічно спільний знаменник буде х мінус один, що множиться на х плюс один. То перший дріб ми домножаємо на х мінус один, а другий дріб домножаємо на х плюс один.
Є? Тоді записуємо, що ми одержимо. Так, е- будемо сподіватися, що мене вистачить місця. Записуємо тоді в чисельнику як два ікс, що множиться на х мінус один. Потім плюс два, що множиться на х плюс один. Так, ну і додати ще в нас буде чотири ікс у чисельнику. У знаменнику пишемо добуток х мінус один, що множиться на х плюс один. Що множиться? В других дужках аналогічно в чисельнику записуємо два ікс, що множиться на х мінус один. Додати два, що множиться на х плюс один. Так, і відняти ще чотири ікс. В знаменнику записуємо добуток х мінус один, що множиться на х плюс один. І це дорівнює. Виконуємо дії в дужках, розкриваємо дужки. два ікс помножити на х мінус один. два ікс помножити на х це буде два ікс у квадраті. два ікс помножити на мінус один це буде мінус два ікс. Далі два множимо на х плюс один. два помножити на х це буде плюс два ікс. Далі два множимо на плюс один, це буде плюс два. Ну і плюс чотири ікс. В знаменнику записуємо добуток х мінус один, що множиться на х плюс один. Ну що ж, і множимо тоді на другий дріб. Знову у чисельнику записуємо два ікс помножити на х мінус один. Ми вже множили два ікс помножити на х, це буде два ікс у квадраті. два ікс помножити на мінус один, це буде мінус два ікс. Далі два множимо на х плюс один. два помножити на х, це буде два ікс. Далі плюс два помножити на плюс один, це буде плюс два. Ну і ще в нас залишається мінус чотири ікс.
Ну, а в знаменнику записуємо х мінус один, що множиться на х плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, у нас тут є сума мінус два ікс і плюс два ікс. Вона дорівнює нулю. І тут у нас є сума мінус два ікс і плюс два ікс. Вона дорівнює нулю. Тоді записуємо, що у нас одержиться. Записуємо тоді два ікс у квадраті плюс чотири ікс, так, плюс два. В знаменнику х мінус один, що множиться на х плюс один, що множиться. А в других дужках два ікс у квадраті мінус чотири ікс залишиться, плюс два. Ну, а в знаменнику буде знов х мінус один, що множиться на х плюс один. І це дорівнює. У чисельнику першого і другого дробу двійку винесемо за дужки. То буде два, що множиться. У дужках тоді залишиться х у квадраті, два ікс в квадраті поділити на два буде х в квадраті, плюс чотири ікс поділити на два це буде плюс два ікс. І плюс два поділити на два це буде плюс один. В знаменнику буде х мінус один, що множиться на х плюс один, що множиться. А в другому дробі аналогічно двійку виносимо за дужки, буде то саме, тільки знак мінус. Не плюс два ікс, а мінус. То ми пишемо два, що множиться. Отже, буде х у квадраті мінус два ікс плюс один. В знаменнику х мінус один, що множиться на х плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, х у квадраті плюс два ікс плюс один як можна записати? Це квадрат першого виразу плюс два, що множиться на х і множиться на один, і один це один у квадраті. Це буде квадрат суми двох виразів х плюс один. То ми записуємо тоді два, що множиться на х плюс один у квадраті, що ділиться на х мінус один, що множиться на х плюс один, що множиться.
Так. І другий дріб у нас буде так само два, що множиться, лише це вже буде квадрат різниці двох виразів х мінус один до квадрату, що ділиться на х мінус один, що множиться на х плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, при множенні у чисельнику записуємо як добуток чисельників, знаменнику як добуток знаменників. Не забуваємо, що х плюс один у квадраті розписати на множники. Отже, записуємо, що це дорівнює два буде, що множиться. Х плюс один у квадраті – це х плюс один, що множиться на х плюс один, що множиться на два. Х мінус один у квадраті – це х мінус один, що множиться на х мінус один. В знаменнику записуємо як добуток знаменників, тобто х мінус один, що множиться на х плюс один, що множиться на х мінус один, що множиться на х плюс один. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на х плюс один. Ще раз на х плюс один, на х мінус один. І ще раз на х мінус один. У нас буде одиниця. Тоді в нас вийде два помножити на два – чотири, чотири перших або просто число чотири. Є? Після тотожніх перетворень ми одержали, що значення нашого виразу – це число чотири. Воно не залежить від жодної змінної, яку б ми х не підставляли в наш перший вираз, ми все одно будемо одержувати чотири. Записуємо, оскільки вираз тотожний чотири, записуємо, то значення виразу не залежить від значення змінної. Ну що ж, ось таке завдання на використання формул скороченого множення, а також дії з дробами. На цьому вправу завершено.